Літо – це завжди відпочинок біля водойм, проте інколи купання може бути небезпечним. Часто люди купаються в непризначених для цього місцях, і чистий, на перший погляд, ставок може виявитися збудником серйозних захворювань, зокрема ротавіруси, гострі кишкові інфекції та гельмінти.
Зудіння шкіри, от, висип...
Лікарка-терапевт Любов Диська розповіла, які саме симптоми бувають у цих захворювань.
зудіння шкіри, от, висипання на шкірі, а також захворювання шлунково-кишкового тракту, і діарея, от, і нудота, і блювота, от, і загальна слабкість, нездужання. Якщо у людини з'явилися симптоми інфекції, там блювота, загальне нездужання, можливо, навіть і рвота, пронос, от. Потрібно випивати багато теплої чистої води, можна прийняти активоване вугілля, можна біле, можна й чорне, і сорбенти, ентеросгель, наприклад. От. Ну і, звичайно, тоді звернутися вже по допомогу до спеціаліста.
Окрім водойм, також небезпечною може виявитися й берегова територія, яку слід уважно оглянути перед купанням.
Не можна купатися у водоймах, біля яких є очисні споруди, заводи, фермерські господарства. Уникати купання у водоймах, де живе багато водоплавних птахів, тому що там можуть бути паразити. Не можна купатися у водоймах, де є звалища стихійні, сміття, де є стічні канави. Це також загрожує захворюванням і бактеріальним, і паразитарним. Не можна купатися одразу після дощу, тому що весь бруд, пестициди і добрива стікають у водоймища.
Наразі у Тростянці обстежують чотири водойми. Згодом буде відомий висновок. А поки не нехтуйте правилами безпеки, не займайтесь самолікуванням та бережіть себе. Анастасія Сапчук, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.